Допомагати бійцям АТО взялися не лише івано-франківські школярі, але й студенти. Вихованці педагогічного коледжу Прикарпатського національного університету сплели маскувальну сітку для спецпідрозділу судової міліції «Грифон». На створення такого виробу пішло два тижні часу. Необхідні матеріали дівчата приносили з дому, використовували непотрібні простирадла і скатертини. У підсумку розміри сітки сягнули десять на десять метрів. Студенти кажуть, нею можна буде легко сховати транспорт.
Ми знали, що сітка е, пригодиться для автобуса, тому ми плели цю сітку десять на десять метрів, це сто квадратних метрів. Ми закупили звичайну сітку і перетворили її за допомогою білих клаптиків в маскувальну сітку.
Ми цю сітку плели з любов'ю для бійців АТО, для того, щоб ну, хоча б якось їх допомогти, бо, звичайно, на війну нас не пустять, тому що ми дівчата, ну, але ми стараємося якось їх підтримати і е, завжди будемо їм ну, допомагати і морально, і ну, будемо старатися в цьому їх підтримувати.
Маскувальну сітку студенти коледжу вже передали бійцям «Грифону». Спецпризначенці запевняють, на сході такі речі потрібні завжди, адже за позиціями АТО постійно стежать ворожі безпілотники. Влітку техніку доводилося маскувати гілками дерев, а з білою сіткою це робити буде набагато легше.
Цією буде сіткою чи накрити, чи транспортні засоби, чи той же автобус, чи там машина, чи що інше. Накрити не потрібно вже буде, наприклад, там окопуватись чи ще щось, воно вже не так буде замітно. Тому я дуже щиро вдячний і хочу подякувати цим студентам, що вони дійсно доложили скільки праці і виготовили це для нас.
Між тим, студенти обіцяють допомагати бійцям і надалі, адже розуміють, такі речі додають воякам наснаги та підтримують бойовий дух.